Всім привіт! Вітаю на каналі. Слава Україні! Ну що ж, в мене знову сьогодні невеличка коротка поїздка вихідного дня, можна сказати. Продовжуємо ми досліджувати, ми чи я, чи ви разом зі мною, навколишні костели, а саме їхні руїни. Зараз я знаходжусь ще в місті Рівне. Тут по ліву сторону, ну не видно, автовокзал знаходиться, і я їду в напрямку селища Тучин. Це колишній Гощанський район. Зараз вже це Рівненський район рахується. Так от, їду я в селище Тучин. Зараз їду по об'їзній Рівненській. Це інша частина об'їзної в напрямку Сарн. Машини припарковані. Тут, до речі, база «Вереса» нашого, нашої футбольної команди. Ну як база? Побудували вони поки що тут футбольне поле і тренуються. В планах, наскільки мені відомо, тут ще має бути різні додаткові допоміжні приміщення. Треба було б трошки підзаправитися, але вже ладно. Можливо, на зворотньому шляху. Сарненське кільце так зване. Звідси розпочинається дорога до Сарн. Ось і вже я і виїхав з міста, можна сказати. Сімерочку ми обженем. Поїздка невелика до місця моєї локації. Я проклав маршрут, хоча я і так знаю, куди їхати, але все ж таки десь приблизно від Рівного тридцять кілометрів. Вітер боковий дує, капець. Ну, так нормально задуває. В тому селищі знаходиться костел Святої Трійці. Руїни костелу, верніше. А як правильно українською, костел чи костьол? Хто знає. Мені здається, що костел, тому я <laughs> говорю костел. Можливо, костьол. Ну, це не так важливо.
Руїни костелу сімнадцятого століття. Якщо дивитися по фото, по відео, то досить теж в досить збереженому стані. В цьому напрямку має бути теж гарна дорога, асфальтована, свіжий асфальт і трошки така от покручена, так що буде цікаво їхати, думаю. Я в ту сторону не їздив, як їздив, але аж туди, до Тучина, з цієї сторони я ніколи не заїжджав. До Тучина я заїжджав зі траси Київ-Чоп, з протилежної сторони. Житинське кільце. От така досить велика розв'язка. Сарн дорога. І туди пішла дорога на трасу Київ-Чоп. Вже досить прохолодно. Приблизно плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять сьогодні. Але світить сонечко і не так, щоб сильно відчувається холод. Дорога, до речі, прикольна. Свіженький асфальт і така в міру, в міру з поворотиками можна прикольно закладати мот. Кайфово. Реально кайфово. Машин трошки забагато, але нічого. Я, в принципі, нікуди не спішу. О, сонечко виглянуло. Вже потроху мотосезон підходить до завершення. Вже сьогодні вночі навіть обіцяють заморозки. Так що ще, можливо, якихось декілька виїздів. І все. Має, можна трошки набрати. Місточок невеличкий був. На навігатору писало річка Безодня. Знову невеличкий місток. Це вже річка Горень, якщо не помиляюсь. Ось я вже заїхав в селище Тучин. Ще три хвилинки, і я під'їду до костелу. А, ями. Перший раз бачу, щоб місцеві віталися. Зазвичай там, де я їздив, якщо їде якийсь такий собі невеличкий мотоциклик, то ніхто ніколи не вітається в відповідь. А особливо скутеристи, то взагалі окрема історія. Ну, не скажу, що всі, але більшість.
Оце вже, напевно, центр села. Колись це село, до речі, було містом в свій час. Щось мене якоюсь такою дорогою веде, що я трошки в шокі. Якщо чесно. Надіюсь, що правильно. Сподіваюсь. Йолки-палки, це вже такий якийсь в мене оффроуд получається. А я хоч сюди їду? Чи не сюди? Та вроді сюди. Капець, така бруківка. Ага, да, сюди я вже бачу костел на горизонті. Я думав, що сюди нормальна дорога до кінця буде. Аж ні. Добре. Ну я сюди вискочу, бо там болото. Хлопці. Щось мені здається, що я не тією стороною заїхав. Щось. Капець, тут якийсь місток пішохідний, ну нічого, думаю, проїду. Йо-моє, я ще такими місточками не їздив. Стрьомно. Нічого, помаленьку зараз розсунемося. Да, реально мене навігатор, як завжди, повів короткою дорогою. Ну, що зробиш? <laughs> Нормальна дорога асфальтована, я поїхав хрін зна кудою. Прикольно. Все, глушим, ідемо дивитись. Є інформаційна табличка, пише пам'ятка архітектури, тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік, здається. Трошки зависоко вона висить, напевно, щоб почепили так, щоб не можна було дістати і не вкрасти.
Тут ще хрест, на якому є також напис «Костел Святої Трійці». Ну, будівля досить в збереженому стані. Дзвіниця така величезна, висока. Пташки літають і хмаринки. Основні ворота, двері закриті. Ну як закриті? Замок. Замка немає, але їх відчинити не можна. Але я вже подивився, тут є дірка, можна зайти всередину. Так що йдемо всередину. Оп! Якісь залишки дверей. І заходимо всередину. Дах взагалі відсутній, можна сказати. Що так камеру поставити, можна спостерігати за небом. Трошки сміття на території, але небагато. Ехо йде. Ха. Такі колони прикольні. Залишки. Цікаво. Гарно виглядає. О, і дзвіницю видно. З цієї, з цього ракурсу видно гарно дзвіницю. Якщо придивитись, то можна знайти залишки ліпнини і розписи, які тут були. Ну, звичайно, дуже мало лишилося цього всього. Так можна сказати, що залишились тільки стіни і дзвіниця вціліла. Оп, тут одна кімната, друга. Вже хтось набудував собі вхід, щоб можна було вилазити. Напевно, діти гралися, приходять. І все. Невеличкий костел, в принципі. Той, що в попередньому відео, мені здається, більший. Місце, в принципі, цікаве. Хто буде проїжджати поруч, обов'язково завітайте.
Як мінімум фоточку зробити на пам'яті, на згадку, що ви тут були. Зруйнований він, до речі, був під час Другої світової війни. До Другої світової війни він був в цілком збереженому стані. А під час війни тут спочатку переховувались війська радянської армії, потім німецькі війська. Тут така арка біля дзвіниці. Дуже гарно виглядає. Цікаве місце. На вході є залишки гвинтової драбини. І, як на мене, в досить збереженому стані. В принципі, можна, якщо мати бажання, то і залізти сюди, тільки немає знизу декілька ділянок драбини. А оце отакі перемички металеві, я так розумію, можливо, спеціально їх поставили, щоб стіни не розсовувались в різні сторони. А можливо й ні. Там ще хрест видно є, зберігся. Ну, якось так. Подивився. Напевно, буду їхати далі в напрямку Рівного. Якщо вам сподобалось відео, звичайно, не забуваємо підписатись на канал і поставити лайк. А я буду сідати і їхати далі. Ну, є ж нормальна дорога. Більш-менш. Ні, блін, поперло мене. Вірніше, не мене поперло, а навігатор повів через пішохідний місток. Церква. Такий вийшов собі коротенький огляд костелу в селищі Тучин, нагадую. Так що, хто тут буде проїздом, обов'язково завітайте. Цікава будівля. Дорога, до речі, прикольна. Мені сподобалась. Оце отут невеличка ділянка поганої дороги, а там свіжий асфальт. В міру звивиста. Їхати прикольно. Класно. Хто не підписаний, нагадую, не забуваємо підписатись. І до зустрічі на дорогах.